Угу. Олександр Бобкін, головний тренер Херсонського Дніпра. Олександре, як вам сьогоднішня гра?
Ну, гарна гра. Ну що, якщо взагалі дивитися, для, для, мабуть, для глядачів вона дуже цікава була. Як для мене, то ну, ми дуже, ну як не дуже, я скажу, погано зіграли другий та третій період, особливо другий період. Ну, хлопці бойові, команда, була гра за перше місце. Е, зараз все залишить тільки від Кременчуга, як вони зіграють з Сокілом. Тому якщо їм не було куди відступати, нам теж, але ну, будемо розбиратися, я не знаю. Ну, програли другий період. На третій період, коли треба було зрівнювати, ми почали вилучатися. Ті хлопці, які грають в більшості, вони ж грають в меншості. Шість хвилин е, вилучення в третьому періоді. Потім в кінцівці, вже коли треба зрівнювати, нас вже не хватало. А там вже, знаєте, як часу не так багатько залишається, і вже команда зловила кураж суперника, і вже зрівнювати треба відразу, а не виходити і починати період з вилучення, а саме з трьох підряд.
Дякую. Удачі вам.